Україна, наша мати, і про неї сміх, ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Це діти наших енергетиків. Їхні сердечка ще дуже маленькі, але в них дуже багато любові до нашої України.
Завжди ми вчили любити батьківщину, цінувати її, цінувати традиції. Але ці діти особливі. Це діти війни, вони на собі відчувають всі тягості і все те, що відбувається в країні. У багатьох із них є батько, дідусь на війні, і діти дуже-дуже сприймають все, що ми говоримо про Україну, про козацтво, все, що стосується патріотизму, захисту батьківщини. Вони сприймають все через серце. Бо це їх стосується кожного, і це вони відчувають кожного дня на собі.
Кожен ранок у цьому дитсадку починається з хвилини мовчання. Діти та дорослі вшановують пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи нашу рідну землю. У деяких дітей батьки зараз боронять Україну на фронті. Повітряні тривоги та вибухи за вікном стали сьогоденням цієї малечі.
Діти знають все про війну. Вони знають, скільки летить ракета, скільки дрон. Якщо ракетна атака, о, то це швидко. Якщо дрон, о, то ми просидимо в укритті півдня.
От і зараз за вікном знову виє сирена.
Так, дітки, до мене підходьте. Хто перший? Пішли, пішли, Макар, Макар, до мене, Софія до мене. Це він сонний, це він сонний.
Повітряна тривога перервала денний сон маленьких.
Так, за мною, я перша, я курочка, ви курчата. Так, швиденько вас чекають, вже чекають, сідаємо на стільчики, знімаємо курточки. Всі, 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 всі. Вас уже чекають. Давай наступних. Малята, швидше. Це пішла молодша група вже. Давай ручки, давай, давай. Максимка, швидше. Максим, давай. Давай ручки. Та ти що, моя холоса? Пішли, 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 пішли. За ручки пішли.
Вихователі без зупину креативлять, забавляючи дітей в укритті, аби відволікти їх та заспокоїти.
Ми співаємо пісні, ми там танцюємо, і ігри проводимо, і малюємо, і ліпимо. Докладаємо всі зусилля, щоб вони не плакали, щоб вони не чули того здригання Стіни, да, щоб вони не чули, як летить дрон чи ракета, як збивають. Ми стараємось все робити для того, щоб оцей емоційний стан так, трішечки їм піднімати і заспокоювати.
А ще тут вчать співпереживати друзям, близьким, батьківщині, бо саме це, на думку вихователів, є основа для формування патріотичних почуттів.
Мене звати Маша, я українка.
Ми вчимо дітей любити батьківщину, знати свої традиції.
Традиціям та народним звичаям в цьому дитячому садочку приділяють багато уваги. Тут є навіть власний музей, де можна зануритися в історію, побут та культуру українського народу.
Це наша світлиця, тут продумана кожна деталь. Діти повинні бачити, що одягали українці колись і зараз. Діти повинні знати, як була устроєна піч, як розмальовувалася. Вони тільки сюди заходять, їм все цікаво, подушечка, ліжечко, оця колиска. Все це збиралось по крупіцям. Оці всі вишиванки, полотняні килими, рушники.
Саме тут для дітей організовують різні заходи та свята.
Ясні зорі, тихі води, сині цвіте, лиш на рідній батьківщині сонце золоте.
Діти зараз і так рано дорослішають, кажуть вихователі, а війна це ще більш пришвидшує та змушує маленьких українців мислити геть не по-дитячому.
У мене було таке заняття дуже зворушливе. А я кажу, а хто у нас герої? Ну, вони сказали, захисники, захисниці, герої наші. Чому? Вони кажуть, вони боронять нашу землю, вони не пускають ворога сюди. А один хлопчина, він каже, ми герої. І там всі заплакали. А я кажу, а чому? А вони кажуть, ми робимо все для того, щоб українська мова збереглася, щоб збереглися традиції, щоб все, що у нас українське є, у нас, оте зернятко, щоб воно проросло. Вони дуже рано у нас стали дорослими, дуже рано.
З цих маленьких патріотів обов'язково виростуть великі люди, які будуть гідні свого героїчного народу, захисників та незламних батьків, які нині для них та усіх нас виборюють світло двадцять чотири на сім.